Доброго мирного ранку, миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. Пасу гуси і дам відповідь на запитання. Два запитання: коли козу переводити на одноразове доїння і чи можна давати січку козам з кукурузи, соломи і буряк до неї терти. <clears throat> Так, коли переводити козу на одноразове доїння? Це кожна коза має свою індивідуальність, як то кажуть. Чому? Одна коза переведеш на раз і ще в місяць кітності, друга у 2 місяці кітності. Ось, а третю немає як перевести і в 3 місяці кітності, бо дає багато молока. Так що тут все в залежності, скільки та коза дає молока. Ось так переводиться її. Одну козу можна переводити, я ж кажу, в місяць вже на один раз кітності, а другу козу не можна і в три перевести на раз. Ось це залежить, як коза доїться, як ви її годуєте, які в неї молочні задатки і все остальне. Так що ось таке то. Такі то справи. Ну, я свої на одноразове доїння переводжу кози, коли вони дають від пів літри до 700 грам молока. Але вони у мене на піку дають там 5-6 літрів молока. Якщо ваша дає 1,5-2 літри чи 3 літри в день, то її вона. Куди гриз? Я тебе зараз вгризу. Ану пішла від тої царати. О. То її можна перевести і скоріше, якщо вона там дає, може, вона вас буде давати скоріше 400 грам молока. І вже можна переводити на одноразове доїння. Тут же берете, дивиться ви по обстановці, як то кажуть, по тому, як та коза у вас доїться. У мене 500-700 грам молока дає в день. Ну от, і я вже її тоді переводжу на одноразове доїння. Там ще пару днів подоїла, тиждень, півтора, один раз, і тоді вже там через день, тоді через два, і так поступово переводжу і ну, пускаю козу в запуск. Ось так. Дивіться так, щоб коза відпочила не менше 2 місяців. Якщо це первородка, то бажано 2,5-3 місяці, щоб вона після перших родів відпочила. І буде вам щастя, і хай коза буде здорова, і хай вам гарно потім окотиться і гарно доїться. Ось такі справи.
Це про переведення на одноразове доїння. Тепер, чи можна давати січку козам? Ні, не можна. Не бажано взагалі давати січку козам через те, що кози мають жолудок інакший. І січка в них залягає в жолудкові, осідає і забивається жолудок, і кози він стає тоді, і є проблеми. Коза має їсти ціле сіно, кукурузу можете давати цілу, вона пооб'їдає те, що схоче, а остальне вам оставить, ті патики. Ви думаєте, якщо ви зріжете ті патики, то вона їх їсти буде? Ні, вона листочки все одно вибере, а це останеться. Тільки що ще можете зробити шкоду, бо ще може стати жолудок і будуть проблеми. Ось такі то справи. Так що тут вже дивиться самі, а там вже будете бачити, як вам вигідніше, чи коза здорова, чи січку давати. Так, якщо жолоб недобре є зроблений, то дуже багато переводять сіна. У мене мої жолоби прекрасно зроблені, можете подивитися, як зроблені. І тоді ваші кози не викидають сіна і не переводять харчі. Ось такі то справи. Таким чином вони, бачите, гуси пасуться. Вони з'їдають, там так, перебірки оставляють, але я ті перебірки вибираю, складаю в окремому кутку, і тоді весною, як вони йдуть пастися, виходять, ось, приходять з поля, я їм ті перебірки кладу, і вони їх ще чисто з'їдають потім. Ось, так що ось таке то. Я ось так роблю. А ви дивіться, но січки я би радила не давати, бо козам січки не можна. В них не такі жолудки, як в корови. Ось, чи як коняки. Корові також не бажано давати січку, корові бажано давати також цільне. А от коняці бажано давати січку. Ось так, щоб було все добре. У мене корови їли солому цілу. Я клала солому, раз солому, раз сіно. І сипала туди відро буряка, відро картоплі. Ось, і вони їли, вони з'їдали буряк, картоплю, а потім закусували соломою. Ось таке діло. І прекрасно корови доїлися, пійло вип'ють, і соломою все закусили, і прекрасно доїться, і корови гарні, великі, і все. Так що ось таке то. Так що, так кажу, як є, треба трошки, як то кажуть, дивитися, щоб воно у вас все було добре, щоб всі були здорові. Ось такі то справи. Так що січки я не даю козам і давати не буду. Ось, ну от тобі треба цього, так?
Щоб в мене кози були здорові, мені треба кози здорові. Ось такі то справи. Якось так. Січки не даю. Навіть маю січкарні, все, і на яких можна нарізати, і гарні січкарні, бо Ігор поробив, вони гарно ріжуть, все. О, бо коняці різали січку, але коровам січки не різали. Ось, і козам також не ріжу. Ось такі то справи. Так що, хай Бог дає, щоб ваші... Куди? Пішли на подвір'я. Кози здорові були, і гарно вам доїлися, і все було у вас прекрасно. О. Так, на місце. Гуси, місце. Ось такі то справи. Так що, хай все у вас буде добре, хай все буде прекрасно, а січки не давайте. Всім миру, спокою і затишку. Ой, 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 застібнути не можу. Всім па-па, бережіть себе.